Так, <clears throat> наготували сої вже на насіння. Спочатку провіяли, протравили. Бачите, яка на вигляд. Провіяно досить непогано. Це один сорт в мішках там стоїть. Це якась трошки інакша. Ця йде пізніше, на пару днів достигає. Ну, також нормальна, гарна соя. Чим протруювали, можливо, буде цікаво. Зразу я покажу. Так. Шансометокс Тріо. Значить, три діючих речовини. Це тіаметоксам, дифеноконазол і флудоксиніл. Ну і плюс вже не буду шукати, ну ще вдома лежить інокулянт Хістік. Так що вже соя готова. Тільки ждемо погоди і можна сіяти. Але ще трохи холода передають. Не знаю, чи з неділі сіяти і не чекати дождя, тепла, чи ще трошки почекати. Ще, можливо, комусь треба сої. То ще небагато, але ще трошечки є. Тільки її треба ще наготувати, навіяти. Звичайна, гарна соя, ГМОшня, до речі, бо я так і не сказав. Люди вже її розібрали багато, так що вже дуже мало осталось. Маса тисяча сто шістдесят грам. Дозріває десь в вересні. Та й так. Половинки зараз покажу, які відвіються від неї. Бачите, половинок хватає також, відвіює якісно. Це все піде так десь на продаж. Бачите. Половинок відвивається. Так що кому ще треба, то можете звертатись. Де знаходиться, це Горохівський район, Журавники. Яка її ціна буде відвіяної, я думаю, в межах вісімнадцяти гривень, тому що відвіюється дуже якісно і багато відходів, ну самі розумієте. Віддавати за п'ятнадцять, мучитись її віяти, ну наша та робота. Протравлена тільки сій. Половинок практично немає. Щоб знайти, то ще треба дуже-дуже добре пошукати. В цьому мішку ще вам зніму. Трошки сонце. Ну, тут ще тут. Інший мішок. Так що отак. Якщо треба, звертайтесь.